Там люди біжать, кричать: "Я хочу собі двері скритого монтажа". Коли вони узнають, що яка вартість цього всього, людина купляє двері, вона не розуміє вообще, на що треба обращати увагу. Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван, я займаюся ремонтами квартир та котеджів в Києві та Київській області. Сьогодні ми будемо говорити на таку тему про двері скритого монтажа. Я сьогодні вам розкажу все, про що я знаю, розкажу, як їх треба вибрати, про плюси і мінуси цих дверей. Друзі, ну дивіться, ось м- самий головний такий нюанс, тому що ось, наприклад, роблять дизайн-проект, да, і людина вже починає купувати двері, і тут виходить така проблема. Тобто дизайнера крич- кричать, треба ставити двері скритого монтажа, а робітники там, прораби кажуть, ні в коєму случае не ставимо двері скритого монтажа, тому що це геморрой. І тут людина така в ступорі, не знає, що робити. Коротше, що ж мені вибирати? Дивіться, давайте поговоримо про самі двері, про їхні плюси. Е, Ну, по-перше, з плюсів, це, по-перше, звісно, естетичний вигляд. Ну, вони виглядають реально, то есть, круто. Тобто, вони у нас, по-перше, без налічників, вид у них, звісно, класний. Тут е, вопросів до цього нема. По-друге, наприклад, якщо ось такого типу, як от зараз ми в приміщенні, такий коридорчик у нас, і тут багато дверей. Коли, виходить, ти заходиш в таке приміщення, якщо б у нас тут двері стояли з налічниками, звісно, вони б більше би забирали місце. Тобто ще таки можна плюс сказати, що двері прихованого монтажа, вони більш розширяють пространство, можна навіть так сказати. І такий момент ще в тому, що, от, наприклад, тут нема налічника. Ось, наприклад, е, допустимо, давайте зайдемо в ванну, просто я вам покажу приклад. Е, Ну, друзі, дивіться, ще такий момент. Ось, наприклад, у нас откос, ось тут він двадцять сантиметрів. Але буває таке, що, от, наприклад, в квартирах, да, в основному маленькі санузли, і, по суті, у нас розстояние від откоса до стіни, воно дуже важливе. Ось тут у нас нема налічника. Соответственно, якщо ми тут поставимо налічник, добор з налічником, ми украдемо з цієї стінки ще десь примерно, ну, п'ять-шість сантиметрів. А у нас, грубо говоря, від стіни до цього откоса всього там сорок сантиметрів. І, наприклад, якщо б у нас, якщо ми поставимо двері з налічником, то виходить, що ми умивальник уже не сорок можемо поставити, там, а триста п'ятдесят. Да? А якщо у нас двері скритого монтажа, соответственно, понятно, що ми вже на п'ять сантиметрів більше можемо поставити умивальник. Ну, це, це теж можна сказати плюс, в принципі. Ось, друзі, дивіться, бачите, якщо ми ставимо обичні двері, то у нас ось тут налічник. Соответственно, налічник у нас забирає п'ять сантиметрів. От якщо, наприклад, там у нас санузел маленький, як правило, то получается, якщо у нас тут з одної сторони буде стояти там умивальник, да, чи умивальник, то, наприклад, ми на п'ять сантиметрів його будемо ставити менше, тому що налічник трохи забирає пространство. От в двері скритого монтажа нема налічника, у нас тільки откос. Соответственно, ми трохи виіграємо місце. Ну, це теж можна сказати такий плюс, в принципі, дверей скритого монтажа. З плюсів в цих дверях більше я нічого не бачив. <laughs> Це, мабуть, все, що такі самі главні плюси цих дверей. Дивіться, друзі, ще вам розкажу про те, що як взагалі треба двері вибирати скритого монтажа. Це, кстати, дуже один із самих важливих нюансів, які взагалі є. Таке часто буває, що, наприклад, людина купляє двері, вона не розуміє вообще, що, на що треба обращати внимание. Перше, це те, що обично людям всім продають ґрунтовані двері. От тут, якщо ви, даже, я думаю, що, мабуть, не, не особо замітите, ці двері крашені з завода. Тобто це не, це не покраска стін. Ці двері не покрашені. Вони вже йдуть готові з завода покрашені. Тобто двері треба вибирати тільки крашені. Тобто якщо ми беремо ґрунтовані двері, самі їх шпаклюємо і красимо, як стінку, то так робити не треба. Роз, ну, розповідаю чому. Наприклад, якщо ми, обично всі беруть ґрунтовані двері, тому що вони дешеві, там самі дешеві, і починають потім що? Красити ці двері. Соответственно, коли ми починаємо красити двері скритого монтажа краскою стін, яка б там краска не було, повірте мені, я вже всіми красками перекрасив і знаю. Оця частина, де ми будемо братися тут за ручкою, вона просто через год тут буде чорна. І ну, це не практично. По-друге, ось оці угли, наприклад, ми бачимо, да, тут у нас заводський, заводська покраска, тобто тут, в принципі, зроблено все ідеально. Якщо ми, наприклад, погрунтуємо отут, то ви, ну, представте, отут шпакльовка буде на углі, ну, вона просто буде отак от одлітати. Ти, грубо говоря, так сильніше удариш, вона одлетить. Люди вам зроблять ремонт, воно спочатку буде виглядати класно, але це максимум на півгода, я думаю, навіть менше. Обязательно на це треба обращати внимание. Це, то есть, один із самих таких важних факторів. Потім брати треба двері вже готові покрашені. Але буває такий момент, тут, наприклад, як у нас тут в санузлі, дивіться, ми цей, е, оцю двері ми взяли ґрунтовану. Чого? Тому що у нас виходить тут частина санвузла, ви бачите, декоративна штукатурка і частина плітки. Тоді логічно, що одна частина у нас повністю, ну, покрашена від завода, а тут ми взяли по декоративну штукатурку. Тут є логіка. Декоративна штукатурка, по-перше, вона прочніша, ніж краска, тобто вона не царапається, її, по-друге, дуже просто реставрувати, тобто якщо десь щось коцнулось, ти просто можеш її заробити. А якщо, наприклад, на красі десь буде царапина, то просто закрасить, ну, воно буде видно, треба перешпакльовувати і перекрашувати цю двері. Тобто тут ми зробили чітко, ну, тобто, тут логічно. Ну, наприклад, дивіться, ось у нас тут, тут у нас, бачите, двері у нас тут покрашена з двох сторон. У нас тільки двері в санузлах на першому і на другому поверсі, виходить, вони з одної сторони покрашені, з другої, з другої ґрунтовані. А всі двері, бачите, вони чітко покрашені від заводу. Ну, це той самий ідеальний варіант. Це Це дуже важливо. Якщо двері скритого монтажа брати, то треба тільки такі. Як це робиться? Ну, як ми зробили? Ми оприділилися з ралом цвета краски. У нас вже там, я не пам'ятаю, по-моєму, тисячу там щось двадцять номер краски. Ми де заказуємо двері, ми говоримо, в який колір нам викрашувати двері, вони нам чітко викрашують по нашому ралу стіни, і виходить, то есть, ідеальний варіант. Тобто там, якщо може є якийсь мінімальний оттенок, ну, чоловік його не замітить. Ну, ви бачите, вони просто в цвіт стіни. Це дуже-дуже важливий нюанс. І, і друзі, то, то есть ви повинні розуміти, що більша половина дизайнерів, які пропонують ставити ці двері скритого монтажа, вони самі не знають, що двері можна просто вже викрасити готові на заводі під е, рал стін. Вони чогось всі заказують ґрунтовані двері, і я не розумію чого.
Так, друзі, дивіться, зайшов я в магазин, там ми, де ми постійно двері беремо. А це вже, бачите, з завода вони йдуть ось теж з такою рамкою, теж прикольно, вона, кстати, не оббивається. Тобто це вже якби у нас М Д Ф така накладка. Ось бачите, дзеркальні двері є, ну все, що хочете, в принципі. Отакі двері, да, такі треба брати двері. А то, що люди беруть там самі дешеві, ґрунтовані, то тоді, звісно, виходить взагалі не прикольний варіант.
Дивіться, друзі, ще дуже один із самих важливих моментів — це коли дверна коробка наших скритих дверей, вона обов'язково має бути з виямкою під плінтус скритого монтажа. Також дуже важливий такий момент. Чого? То що е, обично двері, коли йдуть, коробка йде, у них виямки під скритий плінтус немає. Потім приходиться саму коробку різати і підганяти плінтус, ну теж дуже геморойна робота. Або сам плінтус вирізати, там тіло на плінтусі остається два міліметри, теж варіант не очень. Тобто
Ось ця коробка, бачите, вона не є правильною. Весь кайф цих дверей для того, щоб, ну, ми ставимо плінтус скритого монтажа. Якщо ми не ставимо плінтус скритого монтажа, то і двері, в принципі, ну, немає сенсу брати скритого монтажа. Ну, який смисл тоді в цьому? Коли ми стикуємо плінтус, бачите, що тут виходить. То, соответственно, що нам треба робити? Нам треба обрізати, получается, плінтус отак от і вже вставляти сюди в цю коробку. Соответственно, у нас тут тіло два міліметри, ну ви розумієте, якщо сюди попаде там вода чи трошки влаги, цей плінтус, по суті, ну, він буде пузиритися і відходить від цієї частини. А ось ми ставили ось двері такого типу, це, звісно, ідеальний варіант. Ось ми бачимо, стикуємо плінтус, ось бачите. Тут у нас, звісно, є трошки зазор, але ми тут просто чітко підрізаємо чуть-чуть під сорок п'ять градусів, і у нас плінтус ідеально стикується в цю коробку. От, друзі, треба обов'язково вибирати от, е, двері такого типу. Це також дуже важливий момент, тому що я вже ставив один раз такі, звісно, ми там дуже сильно напрягалися, я просто не знав, що є взагалі отакі варіанти.
Якщо ви вибираєте двері скритого монтажа, ви повинні розуміти, що вам треба ставити плінтус також скритого монтажа. Тобто, тому що якщо ви ставите Двері скритого монтажа і ставите обичний плінтус, ну це типа взагалі нема смисла тоді ставити ці всі двері, нема смисла цим всім заморачуватися. По-перше, якщо ми, наприклад, ставимо, дивіться, обичний плінтус, да, він у нас виступає, соответственно, двері у нас вже відкривається тільки на дев'яносто градусів. Отак от ми її відкрити не можемо. Типа чого? Тому що плінтус виступає і буде упиратися в наші двері. Це, то есть, це перший момент. По другий момент, ось, наприклад, оці примикання, які ви бачите внизу, також, виходить, тут ми не можемо перекрити оцей стик ніяк. Ми ж сюди плінтус не можемо поставити, в принципі, ну, ми то можемо поставити, але це реально некрасиво буде. Тепер дивіться, ще такий нюанс, дуже важливий. Коли ми робимо двері скритого монтажа, у нас ось такі відкриті откоси, як ви бачите, да? І вони не самі практичні, тобто вони угли ці часто відбиваються. От дивіться, у нас тут люди живуть, ну, мабуть, п'ять місяців. Ось ви бачите, вже кусочок на двері відбився. Тобто він то, понятно, заробиться там, це декоративна штукатурка, це хорошо, що не краска, прийшлось би тут повністю все перекрашувати. Але це теж такий фактор, що от такий момент є, ну, неприятний з дверями скритого монтажу.
Друзі, у нас откос виходить шпакльований, соответственно, він буде більше оббиватися угли, а от в обичних дверях, бачите, у нас коробка тут, в принципі, налічник, то тут нічого не буде. Ну, як, як завжди, свої плюси і мінуси завжди десь є.
Також треба розуміти, що, наприклад, коли ми ставимо двері скритого монтажа, соответственно, що у нас же ж нема тут коробки налічника, нам треба повністю тут штукатурити стіну, або, наприклад, нам треба тут наращувати гіпсокартоном, шпаклювати. Це теж дуже великий кусок роботи. Також оцей підход до цих дверей, ну ось чітко підійти, це також тут же ж, коли вони піняться, тут треба також все зашпаклювати, поклеїти сітку, чітко вивести всю штукатурку, шпакльовку. Ну, тобто також треба розуміти, що під ці двері, по суті, робиться весь ремонт. Ну, під них все планується, тому що, по-перше, дуже великий кусок роботи, це все набагато сложніше зробити. Соответственно, виходить, що якщо у нас тут плитка, наприклад, в санузлі, то ви представ, ну, ви представте, у нас тут керамограніт, його ж теж треба зарізати чітко під сорок п'ять градусів. Соответственно, вивести ці всі угли наружні, це теж дуже сложна робота і дуже, дуже довга. Тобто, якби це вже набагато все довше буде. Це теж, розумієте, такий, як би сказати, не плюс цих дверей. Так, друзі, ну і саме такий теж, напевно, один з великих мінусів, ну не навірно, це сто процентів, це те, що двері скритого монтажа завжди е, виходять, ну, їхня ціна. По-перше, дуже багато треба зробити роботи, такої, наприклад, як я вам казав, зробити откоси, пошпаклювати, покрасити, оце все, виходить, підшпаклювати. Тобто, соответственно, на це все, виходить, на виході, якщо ми беремо обичні міжкімнатні двері, да, і двері скритого монтажу, ну, двері невидимки, ще як їх називають, то на виході ціна дуже велика виходить.
Також е, треба розуміти, що плітку також треба зарізати, це теж віддільна робота, це откоси всі треба робити. Якщо ми ставимо обичний добор з налічником, то нам ці всі роботи робити не потрібно. Тобто це також треба розуміти. І також ви повинні розуміти, що якщо ми робимо двері скритого монтажа, соответственно, ми робимо і плінтус скритого монтажа. А плінтус скритого монтажа робити — це теж не дуже проста робота. Це ми поговоримо в якомусь другому відео, якщо вам буде цікаво, ми вам розкажемо, як ми це робимо. Тобто плінтус скритого монтажа — це теж дуже великі затратні кошти. І виходить таке, що там люди біжать, кричать: "Я хочу собі двері скритого монтажа", а не знають, яка їх вартість, скільки, який це великий кусок роботи, не знають такі моменти в тому, що треба які двері вибирати. І потім виходить те, що вони ставлять, якісь беруть самі дешеві двері ґрунтованого мон- е, е, двері, вже ґрунтованого монтажа кажу. Двері ґрунтовані, вони беруть самі дешеві. Консультанти їм там напарили саме дешеве, консультанти самі ніколи їх не ставили, не знають, як взагалі це все робиться, але вони їм продають самий дешевий варіант, люди радуються, біжать їх робити, а потім виходить таке, що коли вони узнають, що яка вартість цього всього, вони там прозрівають. І потім виходить, коли вони починають їх оце вишпакльовувати, викрашувати, в ідеалі виходить не так, як на картинці там все красиво, а в ідеалі, ну, в реальності виходить все, ну, все по-другому. Ось, друзі, чому я вам зняв це відео, для того, щоб ви розуміли, у вас було розуміння перед тим, як купляти ці двері. Надіюсь, це відео вам було корисне, і ви щ- щось з нього собі підчерпнули. Тому що люди реально беруть, купляють ці двері, потім їм роблять таку смету, вони не розуміють, що робити, і виходить, ну, все як обично. Підписуйтесь на наш канал, на інстаграм не забувайте підписуватися, ставимо лайки. Всім гарного дня, до побачення. І ще, кстати, не забуваємо допомагати З С У.